Вітаємо у нашому сьогоднішньому зануренні. У нас на столі книга з дуже, я б сказала, амбітною назвою. «Відповідь. Перевірена методика досягнення недосяжного».
Так, Алан та Барбара Піз. І одразу скажу, що захоплює це не просто теоретики.
Абсолютно. Вони самі пройшли через повний фінансовий крах, а потім, от використовуючи ці ж принципи з книги, знову піднялися на вершину.
І це, власне, змінює все. Це не поради від когось, хто завжди був на коні. Це, скажімо так, дорожня карта з самого дна.
Тому ми сьогодні не просто переказуємо, ми розбираємо її на практичні інструменти.
І в основі всього лежить одна, досить складна на перший погляд концепція – ретикулярна активуюча система.
РАС. Так.
Саме так. РАС. Це така ділянка нашого мозку, автори, по суті, намагаються пояснити, як налаштувати цей наш внутрішній комп'ютер, щоб він працював на нас.
Ретикулярна активуюча система. Звучить, чесно кажучи, трохи як щось з наукової фантастики, але пояснення в книзі на диво просте.
Дуже просте. Уявіть собі викидайло в нічному клубі. Це і є РАС.
Тобто фільтр.
Точно. На нас щосекунди валяться мільйони бітів інформації, звуки, запахи, картинки. Якби ми все це усвідомлювали, ми б просто збожеволіли.
Ага.
А РАС стоїть на вході у свідомість і пропускає тільки, так би мовити, ВІП-гостей. Тобто те, що наш мозок вважає важливим у даний момент.
І тут, я так розумію, ключове слово «вважає». Бо хто ж вирішує, що є важливим?
А от вирішуємо ми самі, свідомо чи ні. Класичний приклад з книги, який всі знають.
Про червону машину.
Так, варто тільки подумати, хочу купити червону машину, і що відбувається?
Вони раптом скрізь, на кожному розі, на кожній парковці.
Ну, звісно ж, їх не стало більше. Просто РАС отримала нову команду – шукати червоні машини, і почала їх підсвічувати в потоці інформації.
Тобто, виходить, що ми можемо жити в світі, повному можливостей, але просто їх не помічати?
Саме так.
Бо наш внутрішній Google налаштований шукати проблеми, брак грошей, якісь перешкоди, і він, як слухняний пес, приносить нам саме це.
Це ідеальна ілюстрація. І що цікаво, з наукової точки зору, цю систему описали ще всередині ХХ століття. Цей фільтр не пасивний, він активно шукає.
Тобто він не просто помічає, а прям полює.
Полює. І автори кажуть, що РАС неможливо вимкнути, вона працює 24 на 7. Тому питання не в тому, чи програмувати її, а в тому, що саме ми в неї завантажуємо.
Добре, з цим розібрались. Наш мозок – це суперкомп'ютер.
Як встановити на нього правильне програмне забезпечення? З чого почати?
А починати, кажуть автори, треба з найскладнішого. З питання, яке заганяє багатьох у глухий кут. А чого я насправді хочу?
Ох, це справді складно.
І щоб показати, наскільки рідко ми про це замислюємося, вони розповідають просто геніальну притчу про мексиканського рибалку.
Так, і американського бізнесмена. Дуже протверезлива історія.
Розкажіть.
Ну там бізнесмен з Гарварду бачить, як рибалка впіймав кілька риби, не вже збирається йти додому. І починає його, значить, вчити життю.
Так.
Каже, треба ловити більше, купити човен побільше, потім цілу флотілію, відкрити консервний завод, вийти на світовий ринок, заробити мільйони.
І рибалка його слухає, слухає, а потім питає, а навіщо все це?
І бізнесмен так гордо відповідає, щоб років через 25 ти міг вийти на пенсію, переїхати в маленьке село, спати досхочу, трохи рибалити і грати з дітьми.
На що рибалка йому спокійно каже.
Але ж я цим займаюся просто зараз.
Точно в ціль. Ми часто женемося за чимось, не розуміючи, що справжня мета зовсім інша.
Гаразд. Отже, перший крок – визначитися. І для цього автори пропонують конкретний інструмент – списки.
Так, але списки з дуже важливими правилами. І перше, можливо, найважливіше – писати від руки.
Чому саме від руки? Це принципово?
Надзвичайно. Вони посилаються на дослідження, яке показало, що коли ми записуємо цілі від руки, ймовірність їх досягнення зростає на 42%.
Ого! На 42%!
Уявляєте? Пояснення просте. Коли ми друкуємо, рухи пальців обмежені, а коли пишемо, мозок створює тисячі унікальних нейронних шляхів. Ми ніби прошиваємо ціль у підсвідомість.
Цікаво, що вони пропонують не один, а аж три списки – А, Б і С. Навіщо так ускладнювати?
А це не ускладнення, це навпаки спрощення для мозку. Це щоб не плутати великі мрії з щоденними задачами.
Тобто, щоб підкорити Еверест, не стояло поруч із купити хліба.
Саме так. Тому що мозок від такого різнобою просто паралізує. Система така. Список А – це великі мрії на все життя. Написати книгу, побачити пінгвіни в Антарктиді. Це ваш компас.
Зрозуміло. Далі йде список Б.
Це цілі на найближчий рік, вже більш конкретні. І список С – це те, що треба зробити негайно, протягом 24 годин. Це перший крок.
І тут, мабуть, найважливіша вимога, про яку вони постійно нагадують – абсолютна конкретика.
Так, не «хочу бути багатим» – це ні про що.
А як тоді?
Заробити 50 тисяч доларів до 31 грудня цього року, продаючи свої картини через Інстаграм.
Угу.
РАС не розуміє абстракцій, їй потрібні чіткі координати. І тоді вона починає сканувати світ на предмет можливостей – виставок, покупців, курсів з просування.
Добре, отже, маємо чіткий, записаний від руки план. Але ж скільки таких планів припадає пилом у шухлядах?
І тому автори додають наступний елемент. Вони кажуть, коли ви встановлюєте дедлайн для своєї мрії, вона стає ціллю.
Дедлайн. Це магічне слово.
Потужний психологічний тригер. Згадайте останній день перед відпусткою. Скільки всього вдається зробити.
О, за один день робиш більше, ніж за попередній тиждень.
Бо мозок мобілізує всі ресурси. Є чітка кінцева точка. Це працює і для великих цілей.
Вони ще про себе розповідають, що після банкрутства вони 2 роки були в депресії. І в якийсь момент буквально поставили собі дедлайн. Все. Із завтрашнього дня ми перестаємо себе жаліти.
Вони призначили дату кінця своєму негативному мисленню. Це дуже потужно.
Але ж коли починаєш рухатись, з'являються перешкоди. Величезні цілі лякають.
І тут є геніальний принцип – їсти слона по шматочках.
Тобто розбивати велике на мале?
Саме так. Мета – продати товарів на мільйон – паралізує. А от щоденна дія – зробити 7 дзвінків клієнтам – виглядає цілком реальною.
Гаразд. А є ще одна перешкода, мабуть, найважча – оточення.
О, так.
Кожен, хто ставив собі амбітну ціль, чув це. Та в тебе не вийде, це занадто ризиковано, навіщо воно тобі треба?
І найгірше, коли це кажуть найближчі. Автори пояснюють, що це не завжди зі зла. Це може бути страх, що ви зазнаєте невдачі.
Або навіть заздрість, або страх, що ми змінимося і вони нас втратять.
Так. І що вони радять робити? Сперечатися?
Ні, якраз навпаки.
Точно. Вони пропонують техніку, яка знімає напругу. Не сперечатися, а частково погодитися.
Як це?
На фразу «Це дуже ризиковано. 9 з 10 провалюються» відповісти. «Ти маєш рацію, гарантій немає. І саме тому я зроблю все, щоб стати тим десятим, у кого вийде».
Тобто ви визнаєте право людини на її думку, але...
Але залишаєте останнє слово за собою. І пам'ятаєте, що у Волту Діснею відмовили понад 300 разів.
Добре, план є, дедлайни є, стратегія роботи з критикою теж є, але ж у книзі є і більш, скажімо так, просунуті техніки. Візуалізація, наприклад.
Так, це вже про пряме програмування мозку. Ідея в тому, що він не дуже розрізняє реальні події і ті, які ми дуже яскраво та емоційно уявляємо.
Тобто для мозку і те, і інше досвід.
Абсолютно. Є ж експерименти зі спортсменами. Коли вони просто уявляють тренування, у них активуються ті ж самі м'язи. Вони тренуються силою думки.
Історія Джима Керрі з чеком – це вже просто хрестоматійний приклад.
Так, коли він був нікому невідомим актором.
Виписав сам собі чек на 10 мільйонів доларів і носив його в гаманці. І рівно через 5 років отримав такий гонорар.
Це ж просто мурахи по шкірі.
Або Роджер Банністер – перша людина, яка пробігла милю швидше, ніж за 4 хвилини. До нього це вважалося фізіологічно неможливим.
А він що, теж візуалізував?
Тисячі разів. Він подумки прокручував цей забіг, уявляв, як бачить на секундомірі час 3:59. Він настільки в це повірив, що його тіло зробило неможливе.
Поруч із візуалізацією завжди йдуть афірмації. Але тут є, погодьтеся, певний ризик скотитися в самообман.
Згоден?
Легко казати «я найвеличніший», коли ти Мохаммад Алі. А як повірити в це звичайній людині?
Це дуже влучне питання. І автори підкреслюють, афірмація – це не магія, це інструмент для перепрограмування внутрішнього критика.
Тобто, якщо роками казати собі «я невдаха», то РАС буде шукати цьому підтвердження.
Точно. А афірмація – це спроба свідомо змінити цю платівку. Але вона працює, коли є три речі. Теперішній час, позитивне формулювання і, головне – емоція. Треба відчувати те, що говориш.
Добре. І от ми підходимо до ідеї, яка, як на мене, є фундаментом для всього іншого, і вона найскладніша.
100% відповідальність.
Так. Автори кажуть, що людина сама є причиною всього, що є в її житті. Не уряд, не економіка, не батьки. Це звучить жорстко.
Жорстко, якщо сприймати це як провину. Але автори подають це як свободу.
Як це?
Поки хтось інший винен у моїх проблемах, я безсилий. Але щойно я визнаю, що це результат моїх рішень, я отримую силу це змінити.
Історія, яка це ілюструє, про Уї Мітчелла, це просто щось неймовірне.
О, так. Людина, на яку звалилося, здавалося б, усе. Спочатку жахлива аварія на мотоциклі, опіки 65% тіла.
Втратив пальці.
А через 4 роки розбився на літаку і залишився паралізованим.
Здавалося б, це кінець. Крапка.
Але його мантра була: «До аварії я міг робити 10 тисяч речей, тепер можу лише 9 тисяч. Я можу вічно шкодувати за втраченою тисячею або сфокусуватися на тих 9 тисячах, що залишилися». І він став мільйонером, мером міста.
Це і є 100% відповідальність у дії.
Абсолютно.
Окрім цих ментальних штук, у книзі є й дуже прагматичні, майже математичні поради, як історія самого Піза про продаж губок.
Це геніальний приклад зміни ставлення до невдач. Він ходив від дверей до дверей і просто почав вести статистику.
І вирахував своє співвідношення – 10, 7, 4, 2.
Так, на 10 дверей, у які він постукав, 7 відчинили, 4 вислухали, а 2 купили.
І тут починається математика.
Кожна продана губка приносила 20 центів. Тобто за 10 спроб він заробляв 40 центів.
А це означає, що кожен стукіт у двері, незалежно від результату, приносив йому 4 центи.
Тобто навіть коли йому грюкали дверима перед носом, він думав: «Супер, я щойно заробив 4 центи».
І невдача перестала бути невдачею. Вона стала просто кроком у статистиці.
Ще один інструмент з цієї серії – правило 80-20, принцип Парето.
Так, що 20% наших зусиль дають 80% результату. Завдання – знайти ці 20% і сфокусуватися на них, не розпорошуватися.
Отже, якщо зібрати все докупи, відповідь – це такий собі посібник з експлуатації власного мозку.
Саме так.
Визначити, чого хочеш, записати це конкретно і від руки, поставити дедлайн, розбити на малі кроки, взяти відповідальність.
І використовувати візуалізацію та афірмації, щоб налаштувати свій внутрішній фільтр на пошук можливостей, а не перешкод.
І, мабуть, найважливіше, що дає ця книга, це розуміння, що шлях ніколи не буває прямим.
Абсолютно. Він завжди звивистий, з невдачами, з корекцією курсу. Самі автори найкращий тому доказ. Вони впали і піднялися.
Це дає дозвіл на помилку.
Так. І наостанок така думка для роздумів. Автори багато говорять про списки. А що якби просто зараз, от відкинути всі «але», всі страхи, всі уявлення про те, що можливо, а що ні?
Угу.
Який би перший, найщиріший, може навіть найбожевільніший пункт з'явився б у списку цілей, написаному просто зараз від руки?